Смачно, бо на дрони. Під таким гаслом Україною шириться благодійна кампанія допомоги підрозділам Головного управління розвідки. Ужгород став 5-м містом, де презентували ініціативу. Її мета – об'єднати ресторани, кав'ярні, інші заклади харчування по всій країні задля збору коштів на бойові комплекти SECRET BOX із FPV-дронами.
Ось дрон, який на сьогоднішній день буде передаватися для наших захисників. Але в чому суть? Оскільки кожен із напрямків важливий, то під напрямок буде збиратись свій secret box, десь буде ось оптоволокно, десь буде радіопередавач, і наповнення буде цього secret box різним. Тому ми працюємо в форматі збору 50 тисяч гривень secret box, а технічне наповнення вже буде залежати від задач виконання і поставлених цілей від наших розвідників.
Ціль амбітна – 100 таких секрет-боксів передати розвідникам у грудні. Кампанія стартувала на початку вересня. Наразі вже зібрано коштів на 25 комплектів. До участі вже долучилися понад 150 закладів харчування, 3 з них з Ужгорода.
Давно займаємось такими, скажімо так, благодійними заходами, намагаємось допомагати нашим хлопцям на фронті, як ми це можемо. І десь у вересні місяці через знайомого ми дізналися, що ГУР почало проводити такий проєкт, збір коштів на ці секрет-бокси для наших хлопців. І маючи певне розуміння того, що у кожного з нас свій фронт, кожен з нас, я думаю, має допомагати всіми силами, всіми можливостями, які є. Ми організували цю акцію, ми передаємо певний відсоток від продажів кухні на ці дрони, на цей бокс. І наразі вже от ми співпрацюємо десь півтора місяця, змогли зібрати більше 50 тисяч, тобто один бокс ми зібрали. Є повне розуміння того, на що йдуть ці кошти. Тобто ми точно знаємо, що збираємо на цей бокс і його передадуть нашим хлопцям.
Аби активізувати рестораторів Закарпаття до участі у благодійній акції, під час презентації, де в одному із закладів Ужгорода зібрали з два десятка представників сфери, передбачили живий розбір кампанії від ідеї до реалізації, залишили час на запитання-відповіді та можливість мережевої взаємодії між ресторанами, бізнес-партнерами та ініціаторами.
У нас вже були деякі благодійні заходи, і ми допомагали вже силам оборони, так сказати. Будемо допомагати, як зможемо, і стравами, і відсотком, да, від прибутку, як можна краще, будемо так казати. Для мене вона є особливою, тому що мій брат є військовослужбовцем саме ГУРМО, і завдяки цьому наші заклади будемо доєднуватись, допомагати нашим силам оборони, і щоб все було, у нас лише перемога за нами, так сказати, і Разом до перемоги.
Заклади самі обирають формат: певний відсоток чи частина доходу від меню йде на формування комплекту, або ж бізнес бере участь напряму.
З перших днів повномасштабного вторгнення започаткував проєкт «Фронт». І ми за цей період часу допомогли більше 250 мільйонів гривень на підтримку сил оборони. Також ми постійно в комунікації з нашими захисниками, але враховуючи, що війна триває практично 3,8 місяців, ми на початку 2025 року прийняли рішення зробити проєкт, який буде креативний, який буде залучати не тільки людей, але бізнес в синергії для того, щоб зробити максимально залучення на підтримку наших захисників. І ми започаткували проєкт до Дня розвідки «Смачно, бо на дрони».
Це не просто благодійність, це конкретна допомога фронту, яка через бізнес-спільноти трансформується в техніку, котра нищить ворога, каже Володимир Гавриш.
Закликаємо всіх рестораторів долучатися, людей, які хочуть підтримати цю акцію, прийти, знайти смачну страву або напій і тим самим підтримати наших захисників. І наша мета – зібрати 5 мільйонів гривень на 100 секрет-боксів для ГУРМО України і в грудні місяці урочисто це передати в місті Києві. Підтримуйте, долучайтеся. Коли нам смачно, то комусь лячно. Ми працюємо задля спільної перемоги.
Так гастрономічний бізнес Закарпаття та й загалом України стає частиною великої справи – спільно допомагати захищати країну.